Понеділок, двадцять восьме серпня. Час новин на одинадцятому каналі. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Неспокійні ніч та ранок на Дніпропетровщині з тривогами та вибухами. Ворог поцілив ракетами по Кривому Рогу. Є руйнування. Більше про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Анастасія Вільхова. Настю, тобі слово.
Сьогодні ніч для області видалась неспокійною. Кілька разів лунала повітряна тривога. Вранці окупанти поцілили ракетами по Кривому Рогу. Для цього використали тактичну авіацію. Є пошкодження. Далі пряма мова.
Зруйновані два дачні будинки та ще п'ять були понівечені. Також виникла пожежа в господарській споруді, яку рятувальники ліквідували. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
А ввечері росіяни двічі атакували Нікопольський район. З важкої артилерії вдарили по Марганецькій та Мирівській громадах. На прибережній території пошкоджено приватний будинок. Людей не зачепило. Додам, що усього над Дніпропетровщиною наше П П О збило чотири ракети. Дякуємо захисникам. На цьому у мене вся інформація. Якщо з'являться додаткові подробиці, розкажемо про них вже в наступних ефірах. Олено.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про ситуацію в області. Двоє загинули, ще п'ятеро поранені. Такі наслідки нічної атаки по Полтавщині. Окупанти вгатили по селищу Гоголеве ракетами. Є влучання у промисловий об'єкт. Там повністю зруйнований виробничий цех. Тим часом наші військові продовжують послаблювати ворога на південному напрямку. Про це повідомила Наталя Гуменюк. За її словами, окупанти несуть значні втрати. Вже відчувається снарядний голод.
Мінус три польових пункти боєпостачання, і це дуже суттєво відбивається на їх снарядовому стані. Тобто снарядовий голод для них вже стає доволі звичним.
Пішов купатися та не повернувся. Напередодні ввечері поблизу вулиці Набережна Заводська у річці потонув п'ятдесятишестирічний чоловік. Він пірнув у воду, а потім зник з поля зору. На пошуки кинулися водолази. Тіло жителя знайшли у п'ятнадцяти метрах від берега. Нині поліцейські з'ясовують всі обставини трагедії. Після деокупації одразу до відбудови у Дніпрі відкрилася ще одна платформа «Mariupol Reborn». Вона для того, аби створити концепцію відновлення міста після звільнення. Це вже другий із трьох таких офісів. Перший відкрили у Львові, ще один планують у Варшаві. Задля Маріуполя об'єдналися міжнародні партнери, український бізнес та місцева влада. Як будуть відроджувати місто після війни, розкажуть наші кореспонденти.
Відремонтувати школи, транспортну інфраструктуру та вдихнути нове життя в понівечене росіянами місто. Такі плани у маріупольців. Для їх реалізації в Дніпрі відкрилася друга платформа «Mariupol Reborn».
Головна мета була і залишається – це люди. Головна мета – повернути життя сьогодні в тимчасово окуповане місто Маріуполь. Головна мета – відродити життя в місті. Головна мета – щоб люди хотіли і бачили майбутнє їхати в Маріуполь.
Родзинкою відкриття платформи став Fast Recovery Plan – сім із половиною тисяч людей та роботи на півтора року за максимально короткий час. У п'ять етапів відновлюватимуть лівобережжя, центр, приморську частину. Кінцевий план обговорять із жителями через центри «Я Маріуполь».
Це впевненість громадян в тому, що є стратегія у муніципальної влади щодо відродження Маріуполя, відбудови, там дванадцять напрямків. Відповідно, другий момент, що вони вже зараз приймають участь активно в її розробці через такі центри «Я Маріуполь». Тобто це робиться для них, але з ними.
Доєднались до платформи і прилеглі міста. Декларацію про співпрацю вже підписав перший заступник міського голови Енергодару.
Відкрита інформація, якою діляться сьогодні маріупольці і інші міста, вона дає можливість а. уникнути помилок, б. вона дає можливість акумулювати кошти і не тратити сьогодні на власні розробки, вона дає можливість сьогодні долучитись до підтримки міжнародних фондів і організацій.
Усього запланували дванадцять напрямків роботи. Перш за все, це безпека, житловий фонд, транспорт, економіка, освіта, культура, спорт та дозвілля. Проєкт розробили на суму понад двадцять вісім мільярдів гривень, а міський голова Маріуполя запевняє, це наймасштабніший в Європі задум відродження міста з часів Другої світової війни. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Уперше за всю кар'єру дніпрянка Ярослава Магучіх стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту. На змаганнях у Будапешті їй підкорилася планка у понад два метри. Цей результат дозволив легкоатлетці вибороти золото. Крім нагороди, вона здобула і ліцензію на участь в Олімпіаді двадцять двадцять чотири.
І на цьому випуск завершено. Нагадаю, працює наша гаряча лінія. Звертайтесь, якщо у вас є важлива інформація, і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось.